Да, ці декларації у файлі будуть під нашим стрімом. Їх друкувати не потрібно. Суми прораховувати не потрібно. Просто берете декларацію в руки, питаєте, якого року людина народження. Ті, хто народилися в Радянському Союзі, декларація, оця з величезною сумою, куди підв'язаний іменний сертифікат. Це зрозуміло. Ви берете, роздруковуєте цю декларацію і просто пишете. Там написано, запитую вас ім'я, батько, батько, прізвище. Там запитання йдуть. Ви просто вставляєте туди дані цієї людини. Дуже просто, не треба придумувати, де його вставляти. А далі питає вас число, місяць, рік народження. Ще нижче почтова адреса. Якщо ви, наприклад, маєте будинок в одному місці, а живете в другому, ну, вам почта може приходити в те місце, де ви живете. Давайте туди, де може приходити почта, туди адресу вставляйте. Зрозуміли, да?
Повірте мені, з того досвіду, який маю я і наша громада, коли я заповнював декларації, коли ми відправляли, ми їх переписували кілька разів, тому що люди не можуть заповнити нормально навіть свої дані. Оце це якби, ну, можливо, ну, я не хочу нікого образити, але для когось це складно. І це реально складно. Тому що люди бояться зробити помилку, люди бояться щось заповнити там і так далі. Тому саме простіше, як я це бачу, я не знаю, пан Павло погодиться, як воно би...
Да, Мар'ян, я тебе переб'ю. Я це чула, що ти казав. Я це чула, що для мене то не повторюй.
Так.
Це ти правильно сказав. Я це теж хотіла сказати. Це ідеально. І от, наприклад, уповноважені громади, не так їх вже багато, їх не тисячі, да? Ось вони можуть зі мною зв'язатися. В Телеграмі, Вайбері, якщо в них стане питання, Людмила, підскажіть. І я обов'язково зреагую на це. Но індивідуально, будь ласка, цього не робити не можна. Ви дійсно, як Мар'ян каже, ви не справитеся самі, у вас буде десятки питань, і вам ніхто на них не дасть відповідей. Тільки з місця, от де вже є створені громади, то тільки от таким образом це робити. Це дійсно все правильно. Так, за цю декларацію я сказала, хто народився до такого-то числа, в Радянському Союзі подається одна декларація.
Так, і
На одному листку друкується. З одної сторони і з другої. Там є все надруковано. Просто ставите дату, коли ви друкуєте, а в правому углу стоїть рисочка. І ви там ставите свій підпис чи автограф, скорочено ініціали, фамілію, і все. І це друкуєте 6 екземплярів на кожну людину. Не склеювати, не степлерити їх.
Люда, Люда.
Якщо є бажання, можна в файлик положити.
Люда, Люда.
Да. А, чую.
А там є приклад конкретно, от щоб написаний сам там, Іванов Іван Іванович, да?
Чую.
Такого-то, такого-то року народження, да? Учасник там революції такої-то. Є приклад конкретно, щоб людина чи той уповноважений взяв такий приклад і так само, ну, міг заповнити це все. Чи заповнити список цей весь, до тебе переправити, а ти заповнила це все.
Ні.
А вони просто взяли, роздрукували 6 листків під тими цифрами, які в них є вже там, і поставили свій розпис. А тобі прослали, щоб ти там написала це.
Ні, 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 Паша. Ні, це нереально. Тільки готові. Повір мені, я вже працювала, і коли люди зі мною контактували, от в Телеграмі, Вайбері, я їм підказувала, вони дуже швидко навчилися. Допустим, зробити це, як ти кажеш, прописати там не Іванова, там Дячук, Петрук, так і так далі, да, українців напишемо. Я попрошу, можливо, Ольгу Іванівну, щоб ми це зробили, да, скажімо так, щоб вже просто з фаміліями все повністю показати. І тоді, можливо, от такі вже перекинемо.
От, тому є величезний шанс. Ми ж з вами, хочу нагадати, ми з вами будуємо саме державу, незалежну державу, яку пограбували. І ми знаємо, що активи дійсно ці є. Є конкретні документи, сертифікати і все, що з цим зв'язано. Тому нам треба цим скористатися. Тому і ця декларація запускається. Одну з перших черг. Тому отак.
Можна таку слушну думку, що це все-таки навчити один раз зробити уповноважених, і хай це роблять.
Дивіться, стосовно
Вийти на стрім в Зумі, це розібрати один раз. І ми зробимо.
На самом деле, дійсно, вся заковика в тому, що людина має поставити свій автограф. А раз вона ставить свій автограф, ім'я, прізвище вона може заповнити. І рік народження поставити, все, і відправити. Тобто, ну, от таким чином. А я думаю, уповноважений може проконтролювати. Тут не треба навчання проводити. Там елементарна проста бумага. Вона вже з цифрами стоїть, з усіма ділами. Да? Вона стандартна буде. Просто поставити всі підпис і дані свої. Все. Там не так багато.
Так я за це ж і кажу, треба побачити її, і все.
А вона зараз буде, ця бумага внизу під відео.
Може, там дійсно нічого сложного.
можна працювати.
Можна поки що я скажу?
Кажіть.
У нас, коли ми оформляли ці декларації, то ми виділили окрему людину, яка за це відповідала.
Все, я вже є. Я вже є.
Вона ну, пройшла такий курс швиденький, як це робити. І всі декларації проходили через цю людину. Вона розпечатувала все, люди тільки приходили, підписували, і ніяких проблем не було. Потім пачками відправляли їх.
Все правильно, так і роблять, так і мені робили. Це дійсно нічого сложного немає. Ви як побачите ці файли, ну цю декларацію, ви зрозумієте, наскільки це просто. Ви йдете в любі служби, там такі самі питання. Ім'я, фамілія, дата народження, місце проживання. І тут так само. Все.
Не треба ні одної цифри ні щитати, ні додати, ні віднімати.
Дивіться, Підписувати якою фарбою?
Автограф, якщо ви покажу, якщо ви ставите автограф, автограф це є ім'я, то тоді червоною або фіолетовою. А якщо просто звичайний підпис, понятно, що не чорною, звичайною ручкою. А так собі можете, це ваше право. Червона, фіолетова – ваше право людини. Як хочете, так робите.
Добре, добре.
А декларацію якою заповнювати? Дані?
Декларації тільки друкувати дані, тому що від руки пояснюю чому.
Ага.
Питалися ми від руки перший час. По-перше, почерки в кожного різний. Помилки, вони вертають ці декларації назад. Це фігня ціла, вибачте. Тільки друкувати. Підписується від руки, тільки підпис, автограф, і ініціали, і фамілія – це від руки, а все інше друкується. Щоб не було помилок, щоб не було незрозумілих почерків і буквів. Розумій мій почерк, ви мене розумієте?
Людмила, а ви можете зразок зробити, як Павло казав? Іменно роздрукувати там Іванов, такий-то, дата народження, просто від, ну,
Я зрозуміла, звісно, зрозуміла. Це буде в середу, я це зроблю і перекину хлопці.
найшвидше.
Обов'язково.
Дякую.
Ну ми сюди в групу закинемо.
Це зроблю обов'язково.
Сюди в уповноважених.
Да. Люда, і зразу на мене завтра оформить таку декларацію.
Ага.
І це буде, відправляємо її, да, і буде як взірець, зразу. Добре?
<laughs> Ні, давайте
Нема питань.
Я готовий пожертвувати.
краще на мене.
Нема питань.
Добре?
А Паша, а адресу і коли буде...
Завтра.
Адресу зараз казати, чи вже потім?
Ні, то потім наша нам зараз та адреса.
Все, зрозуміло.
Ну,
Вони будуть з нами зараз зв'язувати тут.
Значить, тоді ми...
пан Павло Шустрий, оце я розумію досвід. А хто мені кидав? Я от не пам'ятаю, мені хтось кидав сьогодні, але в мене повідомлень дуже багато, і я загубив його.
Я. Мар'ян, я тобі кинув.
А, ви кидали, дякую. Я
Да.
На днях Паша тобі перекинув.
зараз гляну.
І там є цей іменний сертифікат, щоб ти його почитав уважно.
Є, я бачу.
Бачив, да?
Є 4 декларації.
Ну тоді все, не будемо людей займати часу.
Ну, я думаю, якщо є питання до вас, то хай вже задають по ходу.
Є питання, є питання.
Так, задавайте.
Можна, да? Дивіться, повертаємося до старих больної теми.
Да.
Перейменовані вулиці, а також райони. Як писати старі назви або ті, що зараз?
Дивіться, якщо ви кудись відправляєте якогось листа і пишете зворотню адресу, то яку ви там пишете, таку саму й тут напишете. Розумієте? Ви ж кудись щось пишете, і ваша зворотня адреса має бути на цьому конверті. Отак само всі декларації. Має бути та адреса, куди може вам прийти якесь повідомлення.
Важливо. Адреса конкретна, яка засвідчена зараз. От людина завтра прийде на почту і буде отримувати свій лист. Да? Чи на яку адресу йому прийде лист?
Так, да.
Щоб люди зрозуміли, бо я, власне, теж якби хочу уточнити. Ця адреса прописується лише для того, щоб отримати відповідь.
Якщо вони пришлють, да, щоб отримати від них відповіді, з налогової почти всім приходить.
Ясно.
Зрозумів, да?
Яка на даний час?
Вибач, ще раз скажу. Мар'ян, вибач, можна чути мене?
Так, кажіть, кажіть.
Чути, да? Ще справа в тому, що особливо налогова, вона провіряє чітко.
Так.
Якщо вона отримала від мене декларації, вона провіряє, чи ця людина жива, чи в неї ініціали відповідають тим, що в декларації вказані, і чи вона за цією адресою є. Вони все провіряють, пробивають, а тоді ставлять печатку і реєстраційний номер. Вони прийняли від вас декларацію на мільйони, вони бачать, що ви вже маєте ці кошти. Обов'язково правильна має бути адреса, та, якою ви користуєтеся зазвичай, в конвертах, ще раз повторюю.
Ну, або та, або та.
Звичайна адреса ваша домашня, все.
Ще одне уточнити хотів. Ця адреса, яка прописана в ваших платіжках за комунальні послуги. Все.
Так, так, хай буде так. Це теж правильно, на кінець то зрозуміють, да. Давай так, правильно ти кажеш. І все.
Задавайте ще, будь ласка, питання.
По жіночому.
Значить, написати таке, яке було за народженням.
По одному, по одному, будь ласка. Дарино, Дарино, повторіть, будь ласка, питання.
Ім'я писати таке, як в свідоцтві про народження.
Ну, як в паспорті, як звичайно вас називають. А як? А яке ще ім'я писати?
Ну, вибачте, у мене зараз духовне ім'я.
Ні, ну, понімаєте, вас будуть пробивати не по духовному, а по...
Є, наприклад, я вибачаюсь. Так.
Вибачте, вас будуть не по духовному перевіряти в налоговій, а по документам. Щоб відповідало вашим документам.
Я ж тому й перепитую.
Зрозуміли, да?
А тепер дивіться, є такий реальний і реальна людина, яка народилася в Радянському Союзі, і у неї там було одне ім'я. А потім вона змінила паспорт, все змінила за духовним ім'ям своїм. Як їй заповнювати цю декларацію? За ім'ям за народженням?
Як у вас, ну, Дарина, як у вас паспорт?
Так, як в паспорті. Так, як в паспорті.
Так як зараз, наразі.
Так давай.
Забули, так як зараз будуть пробивати. Зараз, розумієте?
Да, я розумію, просто ви сказали по народженню, тому виникло таке питання.
Так, як ви зараз називаєтеся.
Да.
Ну-ну-ну. Ні-ні, так, як ви зараз йде проходите по паспорту.
У мене питання.
Що люди переселенці.
Ще питання.
Можна питання? А якщо людина наймає квартиру, яку її адресу? Налогова не проб'є її ні разу. Вона проб'є по прописці.
Ну, по прописці то давайте адресу там, де ви прописані.
Там дуже просто. Яку зворотню адресу ви ставите, на таку ви і отримуєте. От і все. Але пробивають вони вас саме по прописці. А на от адресу,
Чи такий існує і чи він не помер, чи він дійсно є така жива людина, от що вони пробивають, чи він дійсно в наліччі є, все.
адреса люба, яку ви вказуєте.
Що-що? Не почула.
Кажу, адреса люба, яку ви вказали зворотню адресу, на таку вони вам і пришлють.
Так, да.
Незалежно від адреси.
Все, по цьому питання закрили, зрозуміли. По цій адресі, де вам мають прислати. Далі що? Я не почула, вибачте.
Повторіть, будь ласка, Наталю.
Повторюю.
Я запитувала, якщо люди переселенці,
Так. І що?
і
Ну, я так і думала, що так і буде.
вони не зареєстровані тут у нас, проживають в нашій місцевості.
Дивіться, все одно в них за ними будинок якийсь є, правильно? Хай Боже борони, він навіть розбитий, но там адреса ж є, будинок там в них був. Якщо ви зараз дасте цю адресу, де вона проживає, дай Бог, завтра закінчилася війна, людина виїхала, ну, розумієте мене, да? Треба давати ту адресу, по якій ви практично, ну, числитеся, документи на вас.
То навіть якщо ми в окупації, да?
Зрозумів? Ну, навіть і так, а як іначе?
Але тут, Людмило, дивіться. Але дивіться, Людмило, справа в тому, що відповідь на цю адресу не прийде.
Ну то що, нам відповідь не важлива, Мар'ян. Но для нас відповідь для судового процесу ролі не грає абсолютно. Роль грає опис, який я відправляю з деклараціями, і роль грає повідомлення від них, що вони отримали. Оце для суда. А повідомлення їхнє, відповіді ноль. Вони присилають бред, сплошний бред, він нам не потрібний. Просто щоб ви були спокійні, знали, що от відправили точно ваші декларації, а не викинули, то вам якась там відповідь прийшла. Для нас це не важливо, запам'ятайте це.
Добре.
То, що вони присилають, то це просто треба сміятися над тим, що вони присилають.
Дякую. Ну, я читав це повідомлення, яке мені прийшло.
Ну да. Да, та просто, щоб ви розуміли, в відповіді не переймайтесь, ой, я получив, а той получив, а я ні, ну і що? Спочатку вони всі відправляли, зараз іногда, декому, тільки налогова. І все. Ну для нас, ще раз пояснюю, це не грає ролі ніякої. Все. Нам головне, що вони прийняли, у нас є доказ. Ми їм відправили, є список, кого відправили, і є від них повідомлення, що вони ці конверти отримали. Все, більше нам нічого не треба.
Дякую, дякую. Задавайте ще питання. Дмитро хотів задати. Дмитро, будь ласка, ви хотіли задати в зеленій футболці на цьому, на аватарці.
А, добре, дякую вам. Прізвище дівочого, якщо вона одружена, наприклад, то яке їй писати? Як в паспорті вписано, чи як, ну, дівоче, як в паспорті, так?
Як в паспорті. Запам'ятайте одно. Так, декларація – це звичайний документ, який ви куди-либо заповнюєте. От що ви в них пишете, які фамілії і ім'я, точно тут так само. У вас була ось така фамілія, а сьогодні в паспорті ось така, значить така, яка сьогодні. Розумієте?
Розумію, дякую.
То, що у вас в паспорті, запам'ятайте, все.
Далі.
Дякую.
Запитання. Будь ласка.
Так, задавайте ще питання, друзі.
Можна ще одне уточнення?
А таке питання.
Доброго вечора всім.
Та що ж такое?
Добре.
Людмила, так.
Вибачаюсь. По механізму цих декларацій, як я зрозумів, люди приходять до тергромади, маючи справу, наприклад, там, з уповноваженим чи з уповноваженим, заповнюють цю декларацію є уповноважений, підпис ставить людина, правильно?
Так. Так, звичайно, що так.
І попутно ми якби долучаємо людей до договору тергромади, правильно? Така рекламна акція.
Ну, це вже ви з ними, звичайно, проводите з ними роботу, волевиявлення, тергромада, це все спільне, загальне. Ну, людина може то захоче, то не захоче, звичайно, що так. Звичайно, що так.
От.
Ну, якщо у вас старенька бабушка, дідушка чи мама, на всіх треба подавати, чи дитинка, ви їх нікуди не приєднаєте, вже розумієте? Ну, розумієте, да? Вот. То це просто, це не обов'язково, це не це, що означає, що точно так треба.
Ага.
Ні, бажано так робити, щоб ми поширювалися, щоб ми помножувалися, розумієте? Ну, якщо старенька бабушка, дідушка чи маленька дитинка, все.
От, саме за це я і кажу, щоб ми поширювали. Добре, зрозумів.
Просто тут я ще один момент хотів наголосити. Якщо ми робимо через ТЕРО, бачити відповідно цифри, ми можемо це якось більш-менш, ну не то що контролювати, а вести якийсь більш-менш облік, щоб ми знали, як це працює. Ну, скажімо так, люди, про які ми не знаємо, які би, можливо, могли бути в тергромаді і могли з нами працювати на розвиток цих тергромад, на розвиток своїх органів місцевого самоврядування, на побудову нашої держави, можливо, вони дуже потужні лідери, а вони просто декларації підпишуть і заснуть. Все, їх нема. Тобто вони якби свої, ну, скажімо так, свої питання закрили персонально, от і все.